Запас води. Вона в кількості десь п'ятдесят, це не вся вода, це частина води, п'ятдесят літрів, це технічна вода, вона використовується лише для миття рук і для туалету. Для того, щоб пити, ми беремо водичку на кухні, кип'ячену водичку. Мийки у нас є для миття посуду.
Вихователька Кропивницького дитсадка показує запаси води, які зробили на добу. Про те, що не буде водопостачання, каже, водоканал їх попередив завчасно. Запаси води зробили й в укритті – питної води і технічної, показує вихователька-методистка Ольга Коневець.
На сьогоднішній день в нашому дошкільному закладі сто двадцять три дитини, але це мало, тому що ми попередили батьків, і деякі батьки вирішили залишити дітей вдома. Садочок розрахований на триста двадцять місць.
Без води на добу лишився мікрорайон Нижня Ковалівка у Кропивницькому. Тут розташовані дві школи, три дитсадки, без водопостачання двадцять багатоповерхівок. Води немає з дев'ятої ранку через ремонт трубопроводу, сказала директорка водоканалу Валентина Давидчук.
Там вода подається по двох нитках. Значить, одна із ниток вийшла з ладу, ми проводимо її заміну. Такі роботи виконати без відключення неможливо, тому що там, необхідно, крім арматури, ще міняється сама ділянка цього трубопроводу.
Замінюють трубопровід протяжністю сто метрів, говорить виконроб Віктор Тарасенко.
Замінимо засувки, гідранти. І в цій камері буде підсоєднятися нова пластикова труба, яка забезпечить краще водопостачання мікрорайону Ковальов. До цього була сталева труба. Срок служби її пройшов, були пориви.
Звісно, дискомфорт є, ждемо, ждемо, щоб швидше закінчилися ці ремонтні роботи і щоб вода відновилася. У нас двоє взрослих, одна дитина, то десять літрів і там в кастрюльках, що там в банках. І баклажка є така питьова, двісті, сколько там, двадцять літрів.
Набрала п'ятдесят літрів води. Цього на добу вистачить, вважає Марина Зуєва.
Ще за день, тобто позавчора, нам прийшло на сайт повідомлення від нашого О С Б Б, що водички не буде, будуть планові відключення. Ми перестрахувалися, набрали води, скільки нам потрібно, так як в мене дві донечки.
Після ремонту водопостачання в мікрорайоні покращиться, сказала директорка водоканалу. Відновлять його до шостої ранку. Олена Чекалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.